Армієць на псевдо Аль Капоне приїхав разом із товаришами провести в останню путь свого побратима Владислава Сипка на псевдо Рагнар. Приїхали просто з передової, з пекельного Соледарського напрямку на Донеччині, де бої з ворогом точаться і вдень, і вночі. Бійці знаходяться під постійними артилерійськими обстрілами. В одному з них їх друга і не стало.
Він добре воював. О, я його знаю більше трьох років, служив з ним з перших днів. Зарекомендував себе як гарний солдат, найкращий побратим і гідний син своєї країни.
Тамара Станіславівна, мама однокласника полеглого Владислава Сипка, каже, пам'ятає його змалечку, був дуже доброю сонячною дитиною, мав плани вступити до військового вишу і стати професійним військовим, але вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року перекреслило ці плани. Криворіжець долучився до лав десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Останній раз був вдома буквально тиждень тому. Як виявилось, це був прощальний візит.
Він казав, я, я б дуже хотів кохати дівчину, але зараз війна, і я не можу собі дозволити цього. У нього повинна була бути не така судьба. Йому двадцять два роки. У нього повинна була бути родина, діти, а він захищав нашу державу. Дуже прикро, що такі хлопці уходять від нас. І в такому віці нема слів.
Панахиду за упокій душі загиблого захисника України провели в храмі Різдва Христового на Другому Східному. Опісля церковного церемоніалу траурна процесія відправилась до місця останнього спочинку героя. Вже на цвинтарі рідним героя передали синьо-жовтий національний прапор, а заступник голови Довгинцівської райради передав їм нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно, а також відзнаку «Гордість Довгинцівського району». Останню шану віддали залпами з автоматів почесної варти. Поховали захисника Владислава Сипка в секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.